Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні я продовжую заготовку своїх чудових помідорчиків. І цього разу я вже буду квасити помідори, які зберігаються в погребі під капроновою кришкою. Рецепт дуже чудовий. Закриваю я цим рецептом не перший рік. Дуже смачно, дуже всім подобається. Тільки єдине, що рецепт у мене на 6 3-літрових банки. І під відео я залишу повідомлення, де вкажу розчот всіх інгредієнтів на 6 3-літрових банків. А я роблю поки що 3. Ну, тут трошки математики або поділити пополам. А ми вже потім рішаємо, скільки ми будемо робити баночки кожний. 2, 1, 6, 12. Ну і чуть-чуть математики, і все вийде. Значить, для цього, в першу чергу, я вибрала помідори, помила і зубочисточкою, ось так, де був корінчик, якщо більший помідор, проколола двічі, якщо менший, один раз. Це для того, щоб помідори не тріскалися і швидше промаринувалися. Значить, помідори я вже уклала у баночки, без спецій поки що. Значить, для цього ще потрібно нам листя хріну я взяла і порізала ось на такі кусочки, щоб потім, коли будемо споживати помідорчики, щоб цей листочок можна було викинути. А розсол я використовую або для соуса, або для тушкування, для остроти я додаю, чи до голубців, чи до борщу, а листочки хріну, щоб нам не мішали, то я їх ось залишаю такими кусочками, щоб потім можна було витягнути і викинути. Далі, на 6 трьохлітрових банок нам потрібно 6 літрів води, 6, 6,5, це плюс-мінус, це залежить вода від того, скільки помідорів, як щільно помідори ми вкладемо в банки. Чим щільніше, тим менше потрібно буде рідини. Далі, на 6 трьохлітрових банок, знову ж повторюся, нам потрібно 6 штучок солодких перчин. Я взяла 3, ось уже помила, покришила. Можна брати любий, жовтий, зелений, червоний, немає значення.
Так, нам потрібно 3 штучки гіркого перцю. Так як у мене пів дози, я взяла один, чи маловатий. Я в минулому році взяла великий перець і були дуже пекучі. Я цього року не хочу, щоб були пекучі, тому я беру трошки менше. Але це все залежить від нашого вподобання, від нашого смаку. Якщо ви любите досить гостренькі, то можна навіть не 3 взяти, а 4. Також нам потрібно 6 головок часнику. Знову ж таки, я беру половинку, то я взяла 3 головки часнику, ось уже почистила, підготувала, все зробила. Також нам потрібно на 6, знову ж таки, 3-літрових банок, 6 столових ложок солі без верху. Тобто це по банці на ложку, тому що 6 банок, 6 ложок. Також потрібно 3 стакани цукру на повністю, на всю порцію. Ну і знову ж таки можна поділити, це виходить по пів стакана цукру на банку. Потім на всю норму нам потрібно 2 стакани оцту, по 3 таблетки аспірину на банку. Ось аспірин. Я вкинула по 3 таблеточки, залила чуть-чуть тепленької водички, для того, щоб наш аспіринчик уже розтанув. І потім я відправляю все це у банки. В попередніх відео минулого року, коли я виставляла, багато хто запитує і в коментарях пишуть, що навіщо аспірин, навіщо оцет, коли це квашені помідори. Повністю підтримую вашу думку, і вона має право на існування. Але я вам скажу, якщо ви робите помідорчики і на протязі місяця-два, коли вони вкиснуть, ви їх з'їсте, тоді, звичайно, не треба ні аспірин, ні оцет, нічого. Но коли ми плануємо їсти ці помідори цілу зиму і аж до весни, тоді, звичайно, щоб вони не перекисли, щоб не образувалася зверху пліснява в банках, щоб наші помідорчики і зберігалися до весни, то, звичайно, потрібно аспірин і потрібно оцет. Ну, це вже, звичайно, вирішувати вам, додавати ці інгредієнти чи ні. І так, аспірин я вскрізь додала. Тепер додаю цукор. Далі додаю сіль. Далі додаю оцет, це трошки менше, як пів стакана на кожну банку.
І далі нам потрібно солодкий пекучий перець і часник подрібнити. Це можна зробити на м'ясорубці. Я зроблю це блендером. І ось я подрібнила за два заходи. Далі я все це гарненько розмішала, щоб наш пекучий і солодкий перець з часничком об'єднались, рівномірно розподілилося по всій масі. І далі я рівномірно ділю все це на наші банки. Розподілила всю масу. У мене це вийшло десь по 3,5 ложки на кожну банку. Звичайно, у всіх ложки різні, в когось менше, в когось більше. Все це я розподілила і далі я заповняю помідорами доверху усі банки. І ось всі баночки доверху я заповнила помідорами. Всі інгредієнти я поклала. Чому я так кладу? Десь більшу половину банки накладу помідорів, потім всі ці інгредієнти. Мені так краще наповнювати, щоб зверху воно потім не так, а всередині воно дуже гарно потім розмішується. І все тепер можна заливати холодною водою. Воду я беру з колодязя, ні в якому разі не брати хлоріровану із крана, яка тече по трубах. Заливаю водичкою. Залила всі, заповнила баночки. Далі нам потрібно капронові кришки, або такі, що розпарюються і закриваються досить тугенько, або звичайні, але теж, щоб вони ось так, як у мене, закривались, ну, досить так щільно, плотно. Ось так я закриваю. Потім нам треба взяти в дві руки і цю баночку трошки потрясти, щоб все по банці розподілилось рівномірно. І потім зберігаю ці баночки в льосі, в погребі. Смакуємо ми їх до весни. Споживаємо навіть розсол, він дуже смачний. Так що готуйте таким способом. Дуже смачні помідори, рецепт провірений. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення. Я обов'язково всім відповідаю. Заходжу у відповідь, продивлююся.
Всім приємного смаку, всім бажаю здоров'я, миру, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!